Я сьогодні гарно спав і навіть не було сирени, бо мій сон охороняють українські супермени, українські суперлюди, хлопці і дівчата. Я вас вірю, дуже-дуже хочу дякую сказати.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати.
За кожного ми молимось бійця, хай повертаються живими. Болять за них у нас серця, чекає дома їх родина.
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і будете чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Рідненькі, дякуємо вам за мир, за тишу і за спокій. Нас не подолати ворогам, бо кожен з вас відважний сокіл. Буде мир і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
Хай буде мир, хай буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатимуть слова високі, героям слава, слава Україні!